Ми з Херсонщини, з Херсонської області, з село Новоолександрівка Воронцовського району. Скажімо так, всі були щасливі, город маю невеликий, садила завжди. Держала дуже багато хазяйства, держала худобу, кормила, щоб дітям було що їсти. Харчувались майже от хазяйство і город. Що закатаю там на зиму, те наше, консервації. І також хазяйство дуже виручало. І паралельно робила, тягнулася як могла. Будинок маю я там невеликий, 64 квадрати, але будинок має 4 кімнати і віранда. Пам'ятаю, взяла кредит, щоб облаштувати дім, тому що купувала його, він був трошки старенький, після бабушок, дідушок. Поставила нові вікна, двері, зробила дуже гарний ремонт. Все таке рідне, все таке домашнє. Виходиш в огород, церква, магазин, аптека, все дуже подобалось. Були і прильоти на село, навіть зараз, на цей час, там неспокійно, туди й досі прильоти. Школи немає взагалі. Від школи лишився фундамент, від садочка також. Санаторій, де я працювала, його також немає, один фундамент. Дитячого лагеря оздоровительного цього також немає. Там нічого не лишилось. В мій будинок був прильот. Оформилася як переміщена особа. Коли надали нам гуртожиток, Міланці тоді було 10 місяців, старшому сину 16, доньці було 13. Для сім'ї там умов взагалі немає. Я навіть можу сказати вам квадратуру, 18 квадратів. Ну і так от ми жили. Це такий, можна сказати, ад був, правда. Міланка сидить в ходунцях, в курточці, в шапці, угі в неї на ножках. Оце до такої степені було холодно. І в дитини холодні рученятка, це постійно. Тобто я її ложила спати, це така якась тепла кофта, теплі штани, там, шерстяні носочки. І ще й вкутувала дуже гарно, дуже холодно було. Тут стояла у нас односпальне ліжко стояло, спала донька Крістіна. За односпальним ліжком стояла кроватка, але Міланка там не спала, бо дуже холодно було. А син стелив на полу матрас і лягав спати.
Ми з братом іноді мінялися, то він на полу, то я на полу. Ну, мені там не подобалося, там дуже воняло цвіллю.
Ну, в гуртожитку ми з'їхали, тому що були, по-перше, несприятливі умови для здоров'я дітей. Я вам навіть поясню. Від цього холоду відкриваєш двері в коридорі, де конденсат з кухні. У нас навпроти була кухня.
І почали цвісти потолки. Цвіли до такої степені, що це враження таке, як наче от мох на деревах в два пальці. Я постійно його вилазила, витирала, тоді ото обробляла, але в мене почала хворіти дуже Мілана. І звернулися ми до лікаря, вона постійно як задихалася. І вона мені запитала нас, каже, де ви проживаєте, які умови проживання? Я кажу, ну, гуртожиток, але у нас цвітуть, кажу, потолки. Вона каже, вам, ну, каже, я розумію, що зараз така от ситуація, і ви самі приїжджі з Херсонщини, тому, каже, я вам дуже раджу, каже, поміняти умови проживання, наче в Мілани буде астма, і не тільки в неї, будуть і в інших дітей. Саме тому ми от тоді переїхали на модульне містечко. Кімната взагалі розрахована на 4 особи. Ми ще занесли кроватку Міланкину, і у нас лишався такий вузенький проходик, просто вузенький. На модульному містечку, да, умови кращі. Там, по-перше, чистіше, є умови, все гарно. Ну, навіть є де дітям гулять, от, якщо порівнювати з гуртожитком.
Спала я на другому поверсі, мені подобалося, але дуже мало було пространства для мене. Я ж дівчинка, і це було дуже мало.
Кімната маленька, людей багато в кімнаті і дуже задушливо було.
Я дуже швидко хотіла переїхати на квартиру. Ну, хотілося, щоб був нормальний ремонт, то, ну, без цвілі, тому що я вже жила в такій і вже надоїло. І хотілося бути нормальною квартира, щоб було більше комнат, щоб у мене була своя комната.
Донька вибирала квартиру, Кристина сиділа, варіанти просто підшукувала. Така, мам, мама, я по справам їздила вранці, приїжджаю, це було десь 11 дня. І вона, мам, ну подивись, ну може прийшло. Коли кажу, ну давай, я подивлюся, от просто, бо ти так хочеш. Відкриваю, є. Вам погоджено. Погоджено, каже, все добре. Боже, ми на радостях. Ми десь за півгодини знайшли квартиру. Приїхали зразу, я домовилася з власниками. Дітям сказала, так, не спішіть, речі не збирайте, бо може щось власників не влаштує, а ви вже на радостях. Приїхала, вони такі, ну що, ну що? Я кажу, все, все, збираємося. Ми десь, я не знаю, години за три ми зібрали речі. І разом їх і погрузили на машину, і все, найняли машину, погрузили, в'їжджали сюди, ми, я ж кажу, години за три ми заселились. Всі щасливі, вранці просипаємося, Боже, свої. Міланка, пам'ятаю, тільки зайшли в квартиру, це був вже вечір, було 6 годин вечора. Все. Так багато пространства, вона по всіх кімнатах, вона везде, по всіх шкафах. Їй так цікаво було, це взагалі, ну, я ж кажу, якщо ці старші діти вдома розуміють, що планіровка, там більша кімната, що в модулі одна кімнатка і такий маленький проходик. А тут її все, дуже багато місця, вона така щаслива, і там, і цей пакет з іграшками тяне свої, розложилася, грається. <laughs> Та це взагалі було. Дуже вдячна цій програмі. Хочу висловити свою вдячність благодійному фонду «Право на захист», що ми маємо змогу відсвяткувати у гарній теплій квартирі. Бажаю всім тепла, добра і, мабуть, кожен українець, якби там не звучало, загадає бажання миру. Ми хочемо миру, ми хочемо додому. І перемоги.